Комплексне тренування для укріплення м'язів тазового дна. Сьогодні ми з вами в цьому тренуванні познайомимося, як працюють м'язи тазового дна, за що вони відповідають, як і з чим вони працюють, і взагалі будемо трошки знайомитися зі своїм жіночим здоров'ям. Ну, для початку давайте познайомимося, хто ще зі мною не знайомий. Мене звати Наталка, я фітнес-тренерка з досвідом роботи більше 15 років. І сьогодні ми будемо працювати з власним тілом. Вправи Кегеля, вони не завжди ефективні, але потрібно виконувати і вправи Кегеля, і комплексні вправи, які будуть включати і роботу постави, і також будуть вправи на дихання, і навіть укріплення м'язів сідниць. Давайте знайдемо свої м'язи тазового дна. Я пропоную взяти долоню і сісти на неї. Сіли, ви маєте відчути пальці вказівний та мізинець, ваші кістки. Сідаємо, а тепер візьміть і трошки покашляйте. <laughs> Ви повинні відчути, як щось наче починає бити вашу руку. Це працюють м'язи тазового дна. І тепер, якщо ви говорите, вони не включаються в роботу. Уявіть, що ви дуже сильно хочете в туалет. От прям уявіть, відчуйте, як трошечки щось підтягується догори. Тут також працюють м'язи тазового дна. В першому варіанті наші м'язи відбивались вниз. І таким чином тиск йшов донизу, тому що в нас ще є внутрішній черевний тиск. Якщо ми починали підтягувати, якщо умовно ми хочемо сильно в туалет, ми підтягуємо м'язи і таким самим їх скорочуємо. Вправи Кегеля ми виконаємо в кінці тренування. А так, на початку я пропоную вам трошки попрацювати з м'язами сідниць, пресу та постави. Маю надію, ви готові. Поїхали. Починаємо. Зігніть одну ногу в коліні, іншу витягніть. Виштовхніть себе догори, не провалюємося в плече, а навпаки виштовхуємо. Знайдіть опору в предпліччі. М'яко ми починаємо піднімати ногу догори приблизно 45 градусів, не сильно високо, так щоб стопа була на одній лінії з кульшовим суглобом. І ще 4, 3, працює сідниця, 2, 1. Тримаємо ногу вверху і починаємо виконувати кругові оберти. 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. М'яко зігніть ноги в колінах. Стопи разом. Розкриваємо коліно назовню. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Працюйте в комфортній амплітуді для себе. Підтягуємо коліно до себе, виштовхуємо ногу назад, але без завалювання корпусу вперед. Відчуйте, як розтягується паховий відділ. І вперед, назад, вперед, назад. І ще 4. Відчувається класно і сідниця, і відчуття натягнутості зони пахового відділу. 2, 1. Кладемо ногу вперед, виштовхуємо назад. 4, 3, спокійний темп, 2, 1. Чудова робота. Зігніть нижню ногу в коліні, заведіть верхню ногу назад. Можна підкласти руку і знайти кістку тазу, тазовий такий бугор, і уявіть, що вам потрібно ним натиснути вниз і піднятися. Це такий маленький рух, який допоможе вам класно потягнути. Там дуже багато в нас є зв'язок, м'язів, такий мінімізований рух вниз. Ви можете відчути натягнутість пахового відділу. І ще раз. Супер! І тепер виконаємо все те саме на іншу сторону. Впираємось передпліччя, нижня нога зігнута, верхня нога витягнута. Піднімаємо вверх. 8, 7, 6, 5. Не провалюємось не в плече, не в грудному відділі. 3, 2, 1. Кругові оберти. 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Підтягуємо ногу до себе і виштовхуємо ногу назад і вперед. Не завалюємося грудним відділом вперед-назад. І ще 3, 2, 1. Коліно до себе і виштовхуємо ногу назад. 4. Видих 3, 2 і 1. Заводимо ногу вперед. Виштовхуємо назад. І ще 4, 3, 2, 1. Згинаємо дві ноги, кут ніг 90 градусів, стопа до стопи, розкриваємо коліно назовню.
І ще 4. Дихаємо 3, 2, 1. Змикаємо два коліна разом, піднімаємось вверх, заводимо ногу назад. Знаходимо нашу кістку тазову, да, і намагаємось опустити вниз і наверх. Мінімізуйте рух. Спробуйте, наче ви вирівнюєте лінію тазових кісток. 2, 1. Прекрасна робота. Займіть, будь ласка, наступне положення чотирикутника. Опустіться на предпліччя однієї руки, погляд донизу і розкриваємо коліна назовню. Виконаємо 8 повторень. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустіть ногу і змініть сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасна робота. Плавно потягніться назад. Як ви там? Маю надію, класно. Заведіть ногу вперед. Коліна до коліна. Розкрийте стопи назовні. І плавно починаємо присідати і виштовхуватись вперед. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Сідаємо вниз. Складаємо руки перед собою, виконуємо невеличке скручування. 3, 2, 1. Змістіться вперед. Дві ноги разом і змініть ноги. Розкрили стопи. Присідання. І ще 4, 3, 2, 1. Сідаємо вниз. Руки перед собою і скручування. 4, 3, 2, 1. Зберіть дві ноги разом. Сядьте в такий трикутничок. Відчуйте тазове дно. Ви повинні сісти так, щоб ви відчули опору. Тобто ви повинні сісти на таз внизу. Всі знають, да? Таз у нас такий, як наче кухоль, і внизу є в нас дві кісточки. Якщо ми сидимо так, ми їх прям відчуваємо. Знайдіть опору. Витягніть себе за маківку вверх. Можна заплющити очі. І умовно уявіть, що ви зоною проміжності починаєте підтягувати спагетінку вверх і плавно опускаємо вниз. Ми виконуємо вдих. На видоху підтягуємо вверх, на вдиху плавно опускаємось донизу. Давайте спробуємо. У вас не може так, що не вийде з першого разу, але це нормально, коли у вас стискається сфінктер. У нас все дуже там, все дуже взаємопов'язано, все дуже близько знаходиться один до одного. Вам просто потрібно знайти 4 точечки і умовно підтягнути, наче квіточка закривається всередину і розкривається назовні. Давайте спробуємо. Вдихнули, виконаємо 5 скорочень всього. Вдих. На видоху втягуємо спагеттінку. І вдих. І на видоху втягуємо спагеттінку. І ще 3 рази вдих. І на видоху втягуємо спагеттінку. І ще 2 рази. І видих. І ще раз. І видих. Розкрийте грудний відділ. Виконайте вдих. Підніміть грудний відділ наверх. Відчуйте діафрагму і на видоху виконайте скручування. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Зімкніть ноги в центр, поставте перед собою, обхватіть ноги, округліть спину, плавно поставте руки позаду себе, розкрийте грудний відділ. За можливості підніміть праву ліву ногу наверх, пальці рук по направленні стоп. Виконайте вдих. На видоху опустіть ноги, легеньке торкання і закрили. І видих, і вдих, і видих, і вдих. І ще 4, 3, 2, 1. Поставте стопи на підлогу, опустіть руки перед собою, округліть спину. Заведіть руки позаду себе, зімкніть стопи, підніміть таз вверх, розкрийте коліна. І їдемо вперед, проміжністю тягнемось до п'яток і відштовхнулись вверх. І ще 4, 3, 2, 1. Посадили на сіднички себе, закрили ноги перед собою, глибокий вдих. На видоху округлились, потягнулись вниз.
Вирівняли спину і округлились. Вирівняли спину і округлились. Змінили ноги. Округлились і витягнулись. Округлились і витягнулись. Виконайте глибокий вдих і видих. Такий невеличкий комплекс допоможе вам подбати про своє жіноче здоров'я. Якщо у вас виникли любі запитання, ви можете їх написати в коментарях під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, відсилайте його подрузі, мамі. Давайте зробимо таке невеличке ком'юніті і об'єднаємо жінок, і допоможемо вирішити в таких маленьких запитаннях і закриємо вашу потребу. Я вас обіймаю міцно, і мені дуже приємно, що ви тренувались зі мною. З нетерпінням чекатиму на ваші відгуки. До зустрічі! Па-па!